Від руїни до слави Божої. Це історія книги Нєємії про відновлення Божого міста і Його народу, які долають ворожі напади, внутрішні негаразди та випробування через молитву, смирену віру і рішучість виконати Божу волю. Мир дому вашому друзі. Минулого разу ми анонсували початок вивчення книги. Не І попередньо ми зробили огляд цієї книги, познайомившись із загальною історичною картиною того часу, коли була написана ця книга з головними героями, головною ідеєю книги, також ми отримали домашнє завдання. Нам потрібно було прочитати цю книгу, подумати над тим, чому там міститься так багато імен, а також необхідно було скласти характеристику. Головного героя книги, самого Неємії. Сподіваюся, що ви справилися з цим домашнім завданням, і у вас є що сказати стосовно цього. Починаючи з сьогоднішнього випуску, ми будемо розділ за розділом досліджувати книгу Неємії, і поведе нас у цьому вивченні пастор Михайло Бріцин. Помолимось, щоб Господь благословив. Це наше спілкування навколо Божого Слова. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти залишив для нас книгу Неємії, книгу про відновлення, книгу, яка дає надію також і для нас, українців, дає надію, що ми теж будемо жити, бо Ти любиш людей, прощаєш гріхи і відновлюєш. Благослови нас у цьому вивченні. Амінь. Перед тим, як ми почнемо досліджувати перший розділ Книги Неємії, нам необхідно зрозуміти, у якій частині Біблії ми перебуваємо, який саме це період часу і що відбувається в цей час. Отож, ми частково торкнемося нашого домашнього завдання і попросимо пастора Михайла повести нас у цьому вивченні. Божого слова. Для того щоб зрозуміти книгу Ніємі, треба зрозуміти історію, яка була напередодні. Всі книги Старого Завіту розділені на чотири частини. На які? Ну, нам відомо про п'ятикнижя, історичні книги, поетичні, ну і пророчі. Ось, ось так ми йдемо, да. Історичні книги які? Ну, нам відомо про 12 історичних книг, починаючи від Ісуса Навіна і завершуючи Естер. Дві книги йдуть там поруч: Єздра і Ніємія. Хто був перший цар Ізраїля? Саул. Хто був другий цар? Давид. Сина Давида звали? Соломон Соломон побудував храм, але після смерті Соломона в істрої Ізраїлі трапляється трагедія, яка? Розділення. Син Соломона, Ровоам, на півдні, взяв два коліна, раб Соломона і Ровоам на півночі, Самарія, десять колін, щоб люди з півночі не ходили до Єрусалима, і Ровам побудував і капіще, і сказав: Ось твій Бог, Ізраїль. Асірійський цар Сінархірім, 722 рік до нашої ери, захопив північне царство. Асірія – це майже поруч з Ізраїлем. Асірійці забрали в полон євреїв, а на їх місце населили халдеїв. Вони стали називатися самарянами по столиці цієї місцевості. Євреї з півдня, справжніми євреями, самарян не називали навіть у часи Христа. Ви пам'ятаєте, що було це розділення? Які історії в Новому Завіті говорять про розділення між іудеями і самарянами? Ну, по-перше, ми згадуємо діалог між Христом і Самарянкою. Да. Притча про самарянина, да? Христос про самарянина. використав саме самарянина, на якого ніхто не сподівався, що він буде таким класним. Ще? Ситуація, коли учнів Христа і самого Христа не хотіли приймати, якби. На ночівлю, да, і відповідно, коли учні сказали, давайте спалимо цим це місце. Це ж самаряни, їх не жалко, та нехай і все. Пам'ятаєте ще історію, коли з цілених повернувся десяти один тільки, і там відзначки це був самарянин. Тобто, навіть в новому завіті ще відчувається, що недолюблювали вони одне інших. Юдеї з півдня дуже хизувалися, що вони залишилися незахопленими ворогом. І продовжували жити на своїй землі і ходили в свій храм. Але 612 рік Юдея була захоплена. Даніл, Сідрах, Місах і введені в плен. 586 рік до Різдва Юдея пала, Єрусалим захоплений, Юдеї уводять в полон. На цар Вавилонський. Вавилон – це далеко, це не Асірія, це десь тисячі кілометрів. Пройшло Трохи часу і полоненим почали дозволяти повертатися. Перша хвиля Зоровавіль, книга Агія. Давайте відбудовувати храм. Чи час вам жити в своїх домах, коли дім Господній в руїнах відбудували храм? Але життя залишалося таке собі. Юдея залишалася окупована. Друга хвиля 457 рік, коли повернувся Єздра. Відновлення в храмі. Єздра був правнуком Хелкі, який 160 років до того керував добрими реформами в Єрусалімі. Тоді правив наймолодший в історії Юдеї цар. Згадайте, як звали царя юдейського, який воцарився у 8 років? Ну це Осія. Так. Да. Єздра вийшов з Вавилону 457 рік через 80 років після першої хвилі. Третя хвиля ще через 12 років, 444 рік до Різдва Ніємі. Ось тут і починається наша історія. Якщо ви хочете перевірити своє домашнє завдання, то подумайте, які події описані, що головне. Ну, мабуть, найголовніше. З того, що міститься в цій книзі, це весь ось цей організований неємію і при його безпосередній участі, звичайно, процес, який завершився відбудовою стін Єрусалима і його брам. В книзі Неємія майже третина це перелік імен. В яких книгах ще зустрічається щось схоже? Ну насправді перелік імен зустрічається в дуже багатьох книгах. Це і буття, вихід, числа, второзаконня, книги царів, книги хронік. Перелік буває в переломні моменти історії Ізраїля. Євреям дуже важливо було розуміти, хто є наші. А це треба для того, щоб А. Свої не загубилися, а зайві не пролізли. В книгі Ніємії такий самий переломний момент треба відновлятися і треба відновитися. В цій книзі немає слів Бога. Ніємі їх переказує, але прямої мови Бога начебто немає. І він не до кого прямо не звертається, нічого не каже. Ну, в наступній книзі Естер взагалі кажуть, немає слова Бог. Але Бог діє через людей тут, в саме цей переломний момент. Які події? Фрази повторюються. Як починається книга? Як закінчується. Ну і яку характеристику для ніємії ви склали. Це буде цікаво почути вам самим. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми почнемо розбирати новий матеріал. Перший розділ буквально з самого початку. Ким був ніємія? З моменту полону юдеїв південного царства пройшло вже більше ста років. Нагадаю, Єрусалим був захоплений в 586 році. Зараз в книгі Ніємі в нас десь 444 рік. Ніємія доросла людина. Чому? Ну царю не прислужували підлітки, і він навряд чи був дряхлим дідом, щоб тут там, чашку з вином прокинути на царя. Чи народився Ніємія в юдеї, а потім його забрали? Чи він народився у Вавилоні – невідомо, але точно зрозуміло, що його серце болить за Єрусалимом. Прочитайте, будь ласка, з першого по четвертий вірші першого розділу. Розповідь Ніємі, сина Гахалії, так сталося, що в місяці кислеві 20-го року, коли я перебував у фортеці Сузи, до мене прийшов один з моїх братів, Ханані, з кількома чоловіками з юдеї. Я розпитав їх про юдеїв, котрі залишились живими після полону та про Єрусалим. І вони мені розповіли: ті, котрі залишилися і котрі пережили поневолення, там у краю перебувають у злидніх і ганьбі з боку сусідів, стіни Єрусалима зруйновані. А міські брами спалені вогнем. Почувши про все це, я не стримався. Сів, заплакав і був засмучений кілька днів. Постив і молився до небесного Бога. Дякую. Почувши, я не стримався, сів і заплакав. Про що говорить ця фраза? Ну, про певний сум, який відчував Ніємія, тому що, по-перше, він був зацікавлений в тому, що там відбувається, йому боліло, він хотів, напевно, почути щось інше. Зазвичай людина плаче, коли щось дуже близьке емоційно, до чого він прив'язаний, зазнає якоїсь шкоди або страждання. Думаю, що цікаво буде звернути увагу на такий момент, що стані, дуже подібному до того, в якому наразі знаходиться Неємія, перебував ще один юдей, який також був у полоні, в Вавилоні і займав посаду державного службовця. Це пророк Даниїл. Це його стан, описаний в 10 розділі книги Даниїла. За третього року, Кіра Перського царя, було відкрите слово Даниїлові, що звався Ім'ям Валтасар. А слово це правда та великий труд. І він зрозумів те слово і мав зрозуміння того видіння. Тими днями я, Даниїл, був у жалобі три тижні часу. Любої страви я не їв, а м'ясо й вино не входило до моїх уст, і намащуватися не намащувався я аж до виповнення цих трьох тижнів часу. Точно так, як на він також був у жалобі. Дивіться, пройшло більше ста років. Невідомо взагалі, чи він був там народжений, потім його забрали, чи він вже тут народився у Вавилоні. але його серце болить за Ізраїлем, за своїм народом. Він був засмучений. Добре, що робити, коли ти засмучений? Ну, зазвичай, мені здається, от і я, може, друзі якось, які зараз з нами вони підкажуть. От коли ми відкриваємо телеграм-канал і бачимо це рідне місто, або місто, де ми тривалий час жили, і бачимо, що якийсь там ракета або щось прилетіло, і ми знаємо цю будівлю. Ми сто разів проходили повз неї, або кожного дня ми проїжджали по цій вулиці, і ми бачимо, що там щось розвалене, там якісь руїни. І ми починаємо плакати. В нас з'являються які емоції? В нас злість, да там образа. Там хочеться нам поставити якийсь такий сумний смайлік на це повідомлення. Що робить Ніємія, коли він засмутився? Ну, смайліків тоді він не ставив. Ну так, да. перше, що він робить, це піст і молитва. Піст і молитва, коли ти засмучений, що ти відчуваєш, це залежить від особистості. Я чоловік, мені треба аргументи. Що робити, піст і молитва. Почув, побачив якісь там нещастя, якісь там на комусь випали там, постісі молися про цих людей. І ми І... ж маємо розуміти, що це не ви ж казали, що це третя хвиля. Тобто, да. перші дві хвилі мали щось принести. А по факту, ми бачимо, що Ніємії приходять новини, що знову бюджет розікрали, знову, знову там якісь проблеми. Тобто е, ну, на манежі, да? все те же Да? Це погано, так. Як довго молився Ніємія? І був я у жалобі декілька днів. Ну так, це невідомо скільки конкретно. Але так? це дні. Це не просто, як все погано. Ми зараз говоримо про звичайні речі, але вони відбуваються в житті будь-якої людини, особливо сьогодні, коли дійсно багато людей не вдома. Чому усі говорять про пісти, молитву, пісти, молитву, піст, молитву, пісти молитва. Та бо, бо нічого іншого немає, ніхто не вигадав щось краще. Для того щоб прийти в якусь норму, для того щоб дійсно змінити щось саме своєю молитвою, давайте подивимося на молитву Ніємії, п'ятий вірш першого розділу, о Господи Боже Небесний, Ти є великим і грізним Богом, який дотримується заповіту і виявляє милосердя до тих, котрі його люблять, дотримуються його заповідей. Про що на початку молитви каже Ніємія? Точніше, про кого каже Ніємія? Про Бога, про, про те, Бога. яким Він є. Який він є. Навіщо про це говорити? Ну, напевно, це мало значення, тому що він такі прикметники, тут застосовує великий, грізний, той, що дотримується, так? Дивіться, Бог це не тільки любов. І Ніємія показує. От він просто переховує ті якості, які зараз от просто говорять для нього, да? і він каже, Бог, ти грізний, ти великий, ти сильний. Він каже Бог, я тебе знаю. Шостий вірш. Нехай же твоє вухо буде уважним, а твої очі відкритими, або вислухати молитву Твого Слуги, яку тепер вдень і вночі підношу до тебе за твоїх дітей, ізраїльтян, які тобі служать. Я визнаю гріхи, які ізраїльтяни скоїли проти тебе, а також я і родина мого батька. Всі ми згрішили. Я молю сьогодні вдень і вночі. Дивіться, молитва вдень і вночі це нормальна практика. Обмежувати себе десь постом, як в якійсь їжі, в яких розвагах, але й у вісні. Тобто я молюся, це оце, практика постом і молитвою. Тобто людина певний момент виділяє навіть вночі. І він сповідує гріх народу. Навіщо? Я так думаю, що він показує, що це народ винний, це не Бог винний в тому, що відбувається. Не треба перекладати, це ми згрішили. Я знов не можу не порівняти цю молитву Неємій з молитвою Даниїла, бо ці молитви вони дуже схожі. Молитва Даниїла записана у восьмому розділі його книги. Ми прогрішилися та чинили беззаконня. І були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від твоїх заповідей та від постанов твоїх. І не прислухалися ми до твоїх рабів пророків, що говорили в твоїм імені до наших царів, наших начальників та наших батьків і до всього народу землі. Так молився Даниїл. Він ототожнював себе з народом, так само, як і Неємія. Але ж ну до чого тут ми? От тут цікавий момент. Пам'ятаєте, ми з вами раніше на початку говорили, що Ніємія, скоріш за все, народився в Вавилоні. Ну, він виглядав як людина, ну там 40 плюс умовно. Так? Скажемо так, він точно не винний у цьому полоні, О, точно так. Мені здається, його батьки були частково лише винні в тому, що сталося. Але Про що... вони теж були молоді. Про що каже ця фраза? Ми провинилися. Да? Це наша, це наша провина. Що він вважає себе частиною цього цієї народи. Народу? Дивіться, в своїх молитвах деякі люди не проходять у цих бар'єрів, просто от не беруть ці бар'єри. Вони бачать тільки свої проблеми, свої бажання, свої плани, а не Бога, не Його плани і не Його бажання. І вони просять прощення тільки за свої гріхи. Але якщо ти живеш серед грішного люду, Бог не може зробити тобі окремий ексклюзивний рай. Навколо субота, а в мене четвер. Пам'ятаєте цей жарт? Ні, так, Бог так не може робити. Вони не розуміють люди, що якщо не зміняться деякі речі, то всім буде погано. Якщо не змінений увесь народ, не зміниться держава. Люди іноді заклякають на образі на Бога, на народ, на обставини, не розуміючи, що вони частина цього народу і не Бог винний в тому, що відбувається. Ніємія об'єднує себе своїм народом. Він каже, це наша провина, ти великий грізний Бог, це ми згрішили, і я разом з ними, я молюся до тебе від імені цього народу. Куди він далі йде в своїй молитві після цього визнання, після цього покаяння в 8, 9, 10 вірші. Але ж згадай обітницю, яку ти дав своєму служі Мойсеві, заповідаючи: якщо ви допустите віроломство, я вас розпорошу поміж народами. Проте, якщо ви навернетесь до мене і будете дотримуватись моїх заповідей, виконуючи їх, то хоч би ви були розпорошені до краю небес, я і звідти зберу вас і спроваджу вас на місце, яке я обрав, щоб там перебувало моє ім'я. Адже всі вони є твоїми слугами, твоїм народом, який ти викупив своєю могутньою силою. Та своєю потужною рукою. Дивіться, Нєємія в своїй молитві далі йде до обідниць Боже. Це ти сказав Господь. Це ти дав таку обідницю. Це твої слова. Коли пишеш якесь офіційне звернення, там лист, заяву чи що, то треба обҐрунтувати своє прохання. І ми там пишемо згідно з Конституцією України, згідно з законом, там або рішенням Кабміну, ми в церковних пишемо там згідно з статутом або з рішенням там церковної ради, і все наші молитви теж мають бати базу. Коли ми просимо чогось у Бога, треба показати, що я розумію, на якій підставі Бог повинен мені дати відповідь. Це говорить про те, що я маю відносини з Богом. Не просто я пішов як до батька, батька, дай мені, я не знаю чому, але давай, ні, Боже, ні, в нас серйозні відносини. Я пам'ятаю, що ти казав ось це. Я пам'ятаю, який ти, я пам'ятаю, що ти казав, я пам'ятаю, що ми грішні, що ми зашкварилися. Але я розумію твоє місце в моєму житті. Я знаю не тільки свої бажання, але й твої бажання. Я знаю не тільки свої плани, але твої плани. Між нами є відносини. І я прошу тобі, Господь, ми ж дорослі люди, да, от, ми хочемо мати нормальні відносини. Боже, це наш гріх, зроби щось. Одинадцятий вірш прочитайте, це важливо. О Господи, нехай же Твоє вухо буде уважне до моєї молитви, Твого слуги до молитов інших твоїх слуг, котрі прагнуть ушанувати Твоє ім'я. Благаю, посприяй, аби сьогодні пощастило Твоєму слузі. І нехай буде співчутливим до мене цей чоловік. Я ж тоді був чашником царя. Інший переклад: благаю, посприяй, аби сьогодні пощастило Твоєму слузі. Про що просить, Ніємія. Він щось надумав, в нього є якісь думки, і ми бачимо, що він хоче, щоб все склалося, тому що, скоріш за все, він має поговорити з тим, на кого він не може не вплинути, не переконати. І ми бачимо в другому розділі, що в принципі так, це друга людина після Бога. Фактично, да. дай успіх, тобто нехай мені пощастить. Він дуже просто в молитві викладає свої бажання. Пощастить це що? Ну, щоб милосердя царя якось проявилося. Я не можу на це вплинути. Боже. Зроби, будь ласка, так, щоб цар захотів. Це ти можеш зробити. Ще одне важливе тут примітка, щоб сьогодні пощастило. Тут немає теми, Господи, ти збудуй стіну, відниви ворота там, ні-ні ні. Він просить у Бога усе крок за кроком. Боже, перше, нехай цар погодиться. Нехай цар. Відкриє своє серце, і як швидко відповів Бог, другий розділ, перший вірш, і сталося в місяці нісанні. Ну, дослідники кажуть, що між цима двома молитвами або подіями подивіться, перший розділ перший вірш, і сталося в місяці кислеві. 2020 року, а тут і сталося в місяці, Нісані. Дослідники кажуть, що там чотири місяці пройшло. Уявити собі, що означає сьогодні, дай Боже сьогодні. На той раз у Бога сьогодні тягнулося чотири місяці. Ну, буває, нічого, норм. Ми зупинимося тут на розборі першого розділу, якщо ви хочете виконати домашнє завдання, подумайте ось про це. Прочитайте книгу Ніємі, відмітьте усі моменти, де описані молитви Ніємії. Скільки їх, якими вони були, чим вони схожі, чим відрізняються? Що можна сказати про молитовне життя Ніємії? Які там особливості відносин, ні з Богом, ми можемо говорити. Не забувайте, з якого він покоління, чого досяг серед вавілонян, скільки єврейськості там в ньому залишилося, можуть написати твір молитви Ніємі. Там ну мова, звичайно, державна. І Перешліть комусь там. Може хтось вам приз дасть за це. Але зверніть увагу: у Ніємі є дуже різні молитви, тому будьте дуже уважні, бо іноді це буквально там одне речення, але дуже-дуже важливо. Другий момент. Зверніть увагу, що відбувалося у відповідь на молитви ніємії в різних випадках. Подумайте, які висновки можна з цього робити, і як працює молитва в житті віруючого. Особисто я вже з нетерпінням починаю чекати нашої наступної зустрічі, щоб продовжити дослідження книги Нєємії. І раджу вам ще раз перечитати цю книгу. Ми отримали завдання перерахувати кількість молитов, які проголосив Неємія. Як ви бачите, перша його молитва записана в першому розділі. Зробіть своє власне дослідження цієї молитви, що, наприклад, він говорить про Бога в цій молитві, що говорить про народ, про що конкретно просить. Порівняйте цю молитву з молитвою Даниїла з восьмого розділу книги Пророка Даниїла до наступної зустрічі Божих благословень вам усім.